Наша колега Ірина Марків поспілкувалася з цілою родиною волонтерів, для якої допомога війську – філософія та спосіб життя.
Люди втомились. Зараз треба працювати в 10 разів більше для того, щоб підтримати хлопців. Якщо я не можу тримати зброю, то я маю виконувати цю місію. Я дякую, що я маю команду, яка мені довіряє. Це поклик душі.
Його місія – бути голосом та рушієм українського тилу, зв'язковим між захисниками і тими, кого захищають. Сергій Шелудько – волонтер. Звичайний фермер з невеликого київського міста Березань разом з дружиною та дітьми допомагають війську з першого дня Великої війни через ютуб-блог. Десятки придбаних автівок, сотні відремонтованих і перевзутих. Допомога на мільйони гривень. Одна сім'я здатна об'єднати тисячі людей, яка доводить – Україна вистоїть. І взимку, і влітку його звичайний день виглядає ось так.
Збираємося в дорогу.
Він знімає, працює і прямує до лінії фронту, щоби допомогти.
Машина відремонтована, перезута, новенька резина, дякуючи ютубівській команді. Це 41-ша бригада.
Сергій згадує, як усе починалося. Ютуб-блог чоловік веде про господарство шостий рік, а від початку вторгнення перепрофілював його у майданчик для збору коштів. Адже сам не зміг стати до лав Збройних сил. Натомість його рідний син захищає наші терени.
Матуся збирала на тепловізор для мого знайомого, він мені як син. І Леся каже, можливо, використаєш Ютуб. І я спробував. Ми купили 3. Не один, а 3.
Далі збір один за одним. Чого тільки не вигадувала сім'я Шелудьків, щоби назбирати якнайбільше коштів.
Співаємо, робимо лотерейки, мама якусь продукцію віддає. Я хочу жити в мирній країні та щоб не було ракет, не було шахедів і не було багато загиблих героїв.
Вони хочуть, щоб вони всі повернулись додому живі і здорові, щоб нарешті настав мир.
Люди втомилися, розповідає сім'я волонтерів. Благодійні прямі етери дивляться все менше підписників, а потреби ЗСУ тільки зростають. Зараз основний запит – машини, а головно – ремонт, якісне обслуговування, а ще реби.
Останній прямий ефір був результат 157 тисяч гривень. Поремонтували це більше сотні, я їх не рахую. От. По резині ми придбали за 2 з лишнім роки більше, ну, я думаю, що більше 500 комплектів. Автомобілів придбали 80. Ну, і ребів зробили вже 26.
На тепер у волонтерській команді блогера і електрик, і автомеханік, і десятки людей інших технічних спеціальностей. У дворі цілий автопарк на ремонт. А в сусідському гаражі підпільне виробництво ребів.
На фронт Як ви закупали, передавали реби, правильно? Да, готові. Щось мені привозили в ремонт. А потім стало питання, ну як, дорого і важко купити. Тобто создавати самим. Ну, так і почалося. Тепер уже антени самі виготовляємо.
Звичайні робітники не просто власноруч розгорнули справжнє виробництво, а й змогли суттєво знизити собівартість засобів радіоелектронної боротьби.
Це вже зроблена заготовка, все вже відро розплавлене і ось клас. Це просто захист.
Реби захищають наших воїнів від ворожих FPV-дронів.
Тікали хлопці, доганяли дрони. 10 метрів недольот. Госпіталь, ну люди живі. Десь так.
А ось ще один член команди – автомеханік. Він піднімає найбільш розбиті автівки з колін.
Нема ні передка, ні криші, нічого нема. Одна ліпьошка. Моя робота, вона врятувала хоч одне життя, це вже коштує дуже дорого.
Автівки благодійники відвозять до лінії зіткнення особисто і наживо від захисників чують про потреби війська. А назад у тил евакуюють машини на ремонт.
Хочеться просто їх так всіх забрати і поїхати додому. А скільки йому років? 22. А хто він? А це наш будущий командир роти. І через місяць ти узнаєш, що це дитя виводить з оточення свій підрозділ. Це 72 бригада. І ти просто пишаєшся, що ти мав можливість з ним спілкуватися. І тобі не соромно просто дивитися їм в очі.
Місцеві благодійниці, відомі як Янголи Березані та Баришівська хунта, а також дружина Сергія Леся з доньками, дбають про те, щоби захисникам було ситно й тепло. І щоразу в поїздку передають воїнам смаколики.
Хлопці, які знаходяться там, що знають, що є тил, який їх підтримує. Яка б то підтримка не була, чи продуктова, чи в машинах, чи просто навіть словами, просто вислухати.
Надія в свої 15 теж має свідому національну позицію.
Це мій поклик. Я вважаю, що волонтерити повинен кожен в Україні.
Дівчина неодноразово їздила з батьком передавати війську допомогу і точно знає, що таке війна. Бо побачила все на власні очі. Вважає, це великий крок до усвідомлення.
Ремонтували авто двохсотих. І це була ніч. І виходить так, що треба було з одної машини перенести в іншу. Це було дуже. Але бачити на власні очі, і ти розумієш, хто там, це чийсь батько, брат. Важко.
Чи не найважче, каже Сергій, втрачати тих, кому допомагав, а ще відвідувати поранених героїв.
І нас запустили після реанімаційне відділення.
Фу, це було просто. Я боявся йти, тому що я з двома руками, з двома ногами лежать два хлопці, як риби, просто дихають і каже, цей хлопчина тільки 3 години, тільки як прийшов до тями, він вже, каже, 2 неділі в комі. Людини немає ні кінцівок, немає нічого, йому 22 роки. І поруч лежать теж такі хлопці. Пацани, вибачте, що ми до вас прийшли. Я просто хочу від щирого серця подякувати вам, що завдяки вам ми ще маємо можливість жити, і жити мають право мої діти в цій державі. Ти береш за ту одну руку, ти дивишся йому в очі, і ти розумієш просто, що ти по-іншому не можеш. Людина віддала своє здоров'я, а ти будеш сидіти, склавши руки.
Війна не чиясь і не десь там, зронив волонтер. Війна спільна, тут, на нашій святій землі. І від нас усіх залежить, як і коли вона закінчиться. Ярина Марків, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтер.